Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ десять найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з артефакта, котрому понад дві тисячі років. Це золота бляшка в звіриному стилі, яка прикрашала в свій час амуніцію якогось знатного скіфського чоловіка. На ній зображено пантеру. Розмір три на шість сантиметрів, вага менше трьох грам. Придбали цей артефакт за тридцять чотири тисячі гривень або ж вісімсот тридцять доларів. Далі солід Гонорія, імператора західної частини Римської імперії, який володарював на перетині четвертого-п'ятого століть. Добрим для Риму його правління не стало. Гонорій намагався відбитися від атак варварів, вестготів, вандалів та аланів, та врешті-решт виплатив їм величезну данину. Золотий солід Гонорія придбали за тридцять шість тисяч дев'ятсот гривень або ж дев'ятсот доларів. Далі старовинна мапа, котрій вже триста п'ятдесят років. На ній зображено русло Борисфена, або ж по-народному Дніпра, від міста Черкаси до озера Ільмень, через яке він впадає у Понт Евксинський, тобто Чорне море. Це частина шляху з варягів у греки, основного водного торгівельного шляху Київської Русі, що з'єднував північні райони країни з південними землями і скандинавські країни з Візантійською імперією. Придбали цю мапу за тридцять дев'ять тисяч гривень або ж дев'ятсот п'ятдесят доларів. Далі орден Вітчизняної війни, військовий орден ес ер ес ер, заснований двадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Всього таких нагород видали більше дев'яти мільйонів, бойових з них майже півтора мільйони, бойових орденів першого ступеню більш ніж триста тисяч. Ну а цей за номером двадцять шість тисяч двісті тридцять п'ять. Придбали нагороду за сорок дев'ять тисяч гривень або ж тисячу двісті доларів. Далі п'ятдесят франків тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року. Монета викарбувана під час правління останнього французького імператора Наполеона третього. Виготовив її монетний двір Парижа. Матеріал – золото дев'ятисотої проби, вага шістнадцять грам, тираж дев'яносто сім тисяч штук. п'ятдесят франків були придбані за п'ятдесят п'ять тисяч шістсот чотири гривні або ж тисячу триста п'ятдесят доларів.
Далі рубль, виготовлений у тисяча дев'ятсот тринадцятому році на честь трьохсотої річниці правління так званих Романових, які, як відомо, ніякими Романовими не були. Перший з них, московський цар Міхаїл Фьодорович Нікітін, просто змінив прізвище, аби мати щось спільне з Великим Римом. Пам'ятний рубль придбали за шістдесят дві тисячі гривень або ж тисячу п'ятсот десять доларів. Далі орт тисяча шістсот вісімнадцятого року, викарбуваний в часи правління короля польського і великого князя Руського та Литовського Сигізмунда третього Вази. Виготовив його монетний двір Гданська. Монета не дуже рідкісна, але стан її просто надзвичайний. Орт Сигізмунда третього придбали за шістдесят шість тисяч шістсот п'ятдесят дев'ять гривень або ж тисячу шістсот двадцять доларів. Далі старовинна картина, котрій більше ста років. Автор її Михайло Андрійович Беркос, український художник грецького походження. Він працював переважно в жанрі пейзажу. У своїх роботах часто звертався до теми української природи. Кисловодськ написаний у тисяча дев'ятсот сьомому році, розмір чотирнадцять на двадцять чотири сантиметри. Придбали цю роботу за сімдесят тисяч гривень або ж тисячу сімсот доларів. Далі сто гривень дві тисячі одинадцятого року. Пам'ятна монета, яка присвячена двадцятим роковинам незалежності України. На лицьовій стороні тут розміщено малий державний герб України, портрети Ярослава Мудрого, Тараса Шевченка, Михайла Грушевського, Богдана Хмельницького, номінал та рік виготовлення. На зворотній стилізований вінок з плодів та листя калини, літак, комбайн, судно та шахта, які символізують галузі народного господарства. Монета виготовлена з золота дев'ятисотої проби. Вага чистого золота одна тройська унція, загальна вага тридцять чотири з половиною грами, ну а тираж лише тисяча екземплярів. Пам'ятні сто гривень придбали за сто п'ятдесят тисяч гривень або ж три тисячі шістсот п'ятдесят доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявились п'ятсот гривень тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Монета ця пам'ятна. Вона присвячена образу Божої Матері, який зображений над вівтарем Софійського собору у Києві. Монета виготовлена з чистого золота, діаметр тридцять два міліметри, вага при цьому рівно одна тройська унція, ну а тираж лише тисяча штук. На лицьовій стороні тут зображено Софію Київську, на зворотній Оранту. Отже, золоту оранту придбали за двісті сорок сім тисяч п'ятсот одинадцять гривень або шість тисяч тридцять доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ну а посилання на всі лоти в описі під цим відео. Всім гарного дня, переможемо!